Студії Тоніса експерт з розвитку пенсійних систем Олександр Ткач. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
От яка зараз ставка єдиного соціального внеску, тобто скільки платить роботодавець і сам працівник до пенсійного фонду?
Так, ну в цьому немає ніякої таємниці, це все визначено чинним законодавством. І, скажімо так, що ставка єдиного соціального внеску складає десь, якщо брати мінімальну, це тридцять шість і сім десятих відсотка, максимальну це сорок дев'ять і сім десятих відсотка. Крім того, в нас є приватні підприємці, які сплачують єдиний соціальний внесок за себе, і він десь складає там тридцять чотири і сім десятих відсотка.
Багато це чи мало?
Тобто, якщо це брати відповідно до міжнародного досвіду, то це досить високе навантаження на, на бізнес, скажімо так, і на роботодавця, і на найманого працівника. Але в середньому я б і не сказав, що це дуже високе навантаження. Головне, яким чином ці кошти потім розподіляються і чи достатньо їх для того, щоб люди отримували гідні пенсії. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, нашу пенсійну систему, про яку вже тільки лінивий, мабуть, не розмірковує, то е, з цього єдиного соціального внеску, який ми називали там тридцять шість — сорок дев'ять відсотків, сорок дев'ять відсотків це фактично платять ті професії, де високий професійний ризик, наприклад, шахтарі. От. Але в основному це, ну, скажімо там, нехай буде це тридцять сім відсотків. Так от ви візьміть, що дев'яносто відсотків з цих тридцяти семи відсотків це витрати, які йдуть на пенсійне забезпечення, тобто на фінансування нашої солідарної пенсійної системи, яка уособлена відомим нам усім пенсійним фондом. І пенсійний фонд, він фактично виконує функцію адміністрування, тобто збирає, збирає ці внески.
Тобто це головний тягар в пенсійний.
Ну, сам пенсійний фонд, то він не є тягарем, от, але, але цей податок, безперечно, він забирає дев'яносто відсотків з оцих тридцяти семи відсотків.
Але от податок.
І це досить багато, бо якщо ми з вами, наприклад, візьмемо, ну, передові європейські держави, там, як кажуть, локомотив Євросоюзу, Німеччину, так, то там такі відрахування складають десь приблизно дев'ятнадцять відсотків, причому, ну, на пенсійне я маю на увазі, і причому вони пропорційно діляться між найманим працівником і роботодавцем. Тобто з тих дев'ятнадцяти відсотків п'ятдесят відсотків платить роботодавець, п'ятдесят відсотків найманий працівник. Якщо ж ми перейдемо до нашої системи, то ми з вами побачимо, що десь там тридцять два — тридцять три відсотки платить роботодавець і десь приблизно там два-три відсотки залишаються за найманим працівником. Тобто є така диспропорція, а вона в свою чергу може породжувати і відсутність відповідальності за свою майбутню пенсію. Тобто роботодавець каже, мені І так багато, а найманий працівник каже, а я більше і не хочу платити, бо все одно я бачу, яка в сусіда, як то кажуть, пенсія.
Зрозуміло.
Держава насправді, вона має забезпечувати якийсь певний прожитковий мінімум. Все інше людина і її роботодавець мають десь накопичувати впродовж тридцяти-сорока років діяльності. І, до речі, той, що в нас був такий сюжет по розміру пенсійного внеску, а скільки ж платити? десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Ви вже побачили, що психологічно і людина, і роботодавець більше десяти-п'ятнадцяти відсотків не налаштовані. Навіть, як то кажуть в Біблії, що десятину віддай. То більше десятини ніхто не налаштований. Та візьмемо навіть той же британський досвід. чотири відсотки десь приблизно платить найманий працівник і десь відсотків дев'ять-десять роботодавець. До недержавного пенсійного фонду пенсія накопичується, які в Великобританії пенсіонери ми з вами бачимо, які у нас ми теж бачимо. Але ж це справа не одного дня, і держава, саме вона зараз повинна до цього стимулювати. Так, казати, я дозволю тобі зменшити внесок, я дозволю тобі оту оптимізацію, про яку ми говорили, легальну оптимізацію. Але ти маєш піклуватись, якщо ти бізнес, якщо ти соціально від-, то якщо ти бізнес, маєш бути соціально відповідальним, піклуватись за своїх працівників. Не можеш піклуватись, як то кажуть, торгуй насінням на базарі, але тоді вже не йди в бізнес.
Чи є ресурс для підвищення пенсій? Як наповнюють пенсійні бюджети за кордоном? Як зацікавити працівника відкладати на пенсію? Ну, ми також відповідаємо на ваші телефонні запитання. І в нашій студії експерт з розвитку пенсійних систем Олександр Ткач. От пан Олександр є із якраз з електронної пошти у нас. Де соціальна справедливість? Людина мала тридцять років стажу і померла. Чому родичі не мають права на повну суму пенсії покійної людини?
Ну, дійсно несправедливо. Чому? Тому що система, солідарна пенсійна система побудована таким чином. Доки людина працює, вона і її роботодавець роблять відрахування до пенсійного фонду. Куди йдуть ці кошти? Вони накопичуються? Ні, вони не накопичуються. Вони фактично з коліс виплачуються тим поколінням пенсіонерів, які е, були живі, коли та людина працювала. Зараз ті покоління пішли в небуття. Цей пенсіонер, який фактично фінансував їх, теж пішов у небуття. Але ж він, скажімо, за своє життя сплатив, ну я, я так думаю, що не одну сотню своїх зарплат в цей пенсійний фонд. Але оскільки ці кошти перерозподіляються, вони не є власністю цієї людини, і вони вже давним-давно, як то кажуть, виплачені, то він і не отримує. Несправедливо. Якби система була побудована іншим чином, не тільки була персоніфікована, а і за людиною були ці кошти закріплені довічно, і, і вони ще і інвестувались, і приростали за рахунок якогось доходу або індексувались е, на якісь там інфляційні процеси, то дійсно, якби людини не стало, то її спадкоємці отримували би всю ту суму пенсійних накопичень в повному обсязі. До речі, так передбачено і нашим законодавством про недержавне пенсійне забезпечення. А в системі державного пенсійного страхування, ну, це страховий принцип, один за всіх, а всі за одного.
Є так, як є.
Тому існує така несправедливість. І добре, що вони, наприклад, може там отримували якусь пенсію за втратою годувальника. Я розумію, що вона там буде не сто відсотків, вона буде там тридцять-сорок відсотків, залежно від категорії ціни.
Глядач хоче вас запитати, будь ласка.
Так.
Почему пенсионеры получают пенсию, зарплату работают, а молодые люди не могут устроиться на работу? И без зарплаты, и без пенсии, а им нужно еще кормить детей.
Зрозуміло ваше питання. Фактично, це, скажімо так, взагалі йде перекручення понять або підміна понять пенсія і зарплата. Якщо ми візьмемо той же зарубіжний досвід, ну, багато хто з українців працює в Італії і, мабуть, підтвердять мої слова, що в тій же Італії, якщо пенсіонер в якийсь момент працевлаштувався, то він перестає отримувати пенсію. Чому? Тому що в усіх визначеннях, в усіх міжнародних конвенціях Міжнародної організації праці записано, що пенсія – це та виплата, яка заміщує людині втрачений заробіток. Людина може втратити заробіток з багатьох причин, в тому числі і з інвалідності, чи там, скажімо, звільнилась вона, або за віком, але пенсія заміщує заробіток. У нас пенсія пенсією, заробіток заробітком. Тобто пенсія доповнює заробіток, або навпаки, заробіток доповнює пенсію. Що відбувається в сім'ях? В сім'ях, особливо в селі, там, де є пенсіонери в сім'ї, там сім'я процвітає, тому що молодь працює, веде хазяйство, а бабуся допомагає їм грошима. В місті так само молодь живе разом з батьками, які пенсіонери, і живуть на батьківську пенсію. Тобто іде такий перерозподіл. Насправді, ну, це безперечно неправильно, бо, бо пенсія заміщує людині зарплату за визначенням. І не може бути, щоб людина отримала і пенсію, і зарплату. Але в нас так склалося, і коли ця традиція буде вже змінена, ну, я не берусь визначити.
Чи можливо залишатися чесним у бізнесі, коли всі навколо хитрують? Як почувається підприємець, який сплачує податки і за себе, і за того хлопця? Наші кореспонденти на цю тему із самими бізнесменами говорили.
Віктор у бізнесі не так давно. Близько чотирьох років продає туристичне обладнання, але головну дилему – оптимізувати чи ні – вловив одразу. Йому прикро, що в той час, коли він практично не має прибутку, конкуренти наварюють його, приховуючи податки.
Получается, что за счет именно таких вот, как я, которые платят полностью единый социальный взнос, наполняется бюджет. Хотелось бы, мне кажется, было бы правильнее, если бы этот единый социальный взнос уменьшили и дали возможность платить всем. То есть наполнение казны, мне кажется, таким образом бы увеличилось в разы.
Ситуація, коли чесна людина опиняється в дурнях, тисне не лише матеріально, але й морально, не додає стимулу іншим. Який рецепт виводу економіки з тіні спрацює найефективніше, невідомо, але очевидно одне – час для конкретних дій настав.
Ну, от якщо підприємці не в повному обсязі сплачується єдиний соціальний внесок, можливо, його тоді замінити якимсь непрямим податком?
Ну, а що від цього зміниться, скажімо,
Не будуть сплачувати податки.
не, не буде. Чому взагалі виникає проблема? І я, скажімо, я не бачу іншого тут моменту. У нас частка заробітної плати у продукції або, скажімо, у доході, вона складає десь сім відсотків. На Заході вона складає п'ятдесят-сімдесят відсотків. То все одно ж, ну, добре, зменшать навантаження якесь. Що, він підвищить людям заробітну плату? Очевидно, ні. Якщо бізнесмен намагається брати собі, то він і братиме. Єдине, я кажу, що в цих умовах треба йому просто показати, що ти можеш оцю частину виплатити людям як зарплату, а оцю частину покласти їм на, на той же індивідуальний пенсійний рахунок, чи там застрахувати цю людину. От. Більше б я б робив би так, але це вже рішення політичне, це має приймати держава.